На гостині в Уле Александера. Нарешті настав день, коли мама, тато, восьмеро дітей і бабуся мали йти на гостину. Бабуся довго чепурилася. Спершу вона хотіла вдягнутися, як одягаються містянки. Але на ту мить до кімнатчини зазирнув Мортен. Побачив бабусю і ледь не розплакався. Не роби так, ти маєш бути бабусею, бо інакше я навіть не розмовлятиму з тобою. Цить, я вже перевдіваюся. Мортен кивнув і вмить заспокоївся. Бабуся пов'язала на голову білу, випрасувану хустку, одягнула спідницю і свою найгарнішу кофтину, щоб ніхто не засумнівався, що вона збирається в гості. Я така рада, що бабуся погодилася піти разом з нами, прошепотіла мама до тата. Нам було б прикро, якби вона зосталася удома. Та Юлий Олександр засмутився б. Еге ж, але тепер усе гаразд, сказав тато. Хоч би вона там не, на... не ніяковіла і не відмовчувалася, немов німа. Ну, не можна вимагати від бабусі надто багато. Головне, щоб вона погодилася піти з нами на гостину, мовила мама. Даремно мама і тата, тато боялися, бо бабуся ніяк, що бабуся ніяковітиме у гостях. Вона розвеселилася ще дорогою до Тірільтопена. Усі, зрештою, веселилися, бо тато взяв свої великі санки, наскладав на них одинадцять подушок. На подушки посадив Мортена, Міну та Міллі. Решта дітей і дорослих тягнули сани, котрі раз у раз переверталися, і весь подушково-дитячий вантаж розсипався лісовою стежиною. Однак на підходах до Тірільтопена всі споважніли й перейшли на повільний крок. Тато надійно заховав сани в лісі. Кожен взяв під пахву свою подушку. Далі рушили пішки. На Тірільтопені світилися геть усі вікна. Бабуся й Мортен аж спинилися й завмерли, споглядаючи ту красу. Вони ще ніколи не бували тут пізнього вечора, не бачили стільки вогнів. Ти ба, всюди живуть люди, прошептіла бабуся. А кілька їх ще жиє в самому місті, а ще в Америці, в усій Норвегії і в Африці, підхопив Мортен. Цікаво, про що вони зараз всі думають, озвалась бабуся. Та в кожного різні думки, правда ж, бабусю, відповів Мортен.
Певно, що так. Ось уже й дім, у якому мешкав Уле Александер. Коли вони увійшли до під'їзду, здалося, ніби ціла юрба суне догори сходами. Мац йшов попереду, він найкраще тут орієнтувався, бо ж товаришував з Уле Олександром і майже щодня бував у нього вдома. Нарешті Мац зупинився перед помешканням на третьому поверсі і подзвонив. Двері їм відчинила маленька дівчинка. Це крихітка, сестричка Уле Александера, прошепотів Мац до бабусі. Йо-йо, я її знаю, відповіла бабуся. Добрий вечір, крихітко. Дякую за запросини. Роздягайтеся в кімнаті Уле Александера, бо тут мало місця, сказала дівчинка. У кімнаті Уле Александера звисала зі стелі купа гаків та коліщат. До них кріпилися мотузяні петлі, достоту такі, як у порту, призначені для завантаження й розвантаження кораблів. Тато Уле Александера допомагав гостям роздягатися. Бабусине й мамине пальто і пальта дівчаток він запхав в одну з петель і підняв під стелю. «Хм, дотепно придумано, мовив тато. Готовий повірити, що ми морячив. Що ти морячив. Тато Уле Александра втішено всміхнувся. А тепер черга хлопчачих курток, сказав він. Їх також піднімемо під стелю. Чобітки можна, гадаю, поставити в рядок під вікном. До гостей вийшла мама Уле Александера. Ласкаво просимо, раді вас бачити, привіталася вона. Хто вже роздягнувся, заходьте до вітальні. Прошу, бабусю, ви перша, як найповажніша наша гостя. Ви ж у нас ще ніколи не були. Бабуся присіла в реверансі і запишена війшла до вітальні. Таки добре, що вона погодилася піти в гості, бо ж приємно почуватися почесною гостею. Спершу, будь ласка, до їдальні, бабусю. Накладіть собі на тарілку все, що вам смакує, припрошувала мама Уле Александера. Мац здивовано глянув на неї. Скільки ж він себе тут пам'ятає, у їхньому помешканні ніколи не було їдальні. Лише вітальня, спальня і кімната Уле Александера. Однак батьки Мацевого друга виявилися людьми винахідливими. Вони поклали на широке ліжко лист фанери, застелили його величезною скатертиною. Ось вам і розкішний стіл, заставлений розмаїтими смаколиками. Достатньо було взяти тарілку, накласти собі, що душа забажає, а тоді повернутися до столу у вітальні.
То такой таке саме, як у тотім готелі в горах, де ми колись були смо. Стіл і їда, сказала бабуся. Бабуся перебувала в чудовому гуморі і щедро накладала собі наїдків. Та коли ввійшла до вітальні, щоб сісти до столу і взятися до своєї велетенської порції, побачила Іду з батьками. Мама Уле Александера миттю кинулася їх знайомити. Сідайте, бабусю, біля Ідиної мами. Зможете скоріше познайомитися і побалакати. А ось це мама і тато Монса. Вони мешкають у місті, у маленькому дерев'яному будиночку, відразу навпроти великого високого будинку. Бабуся так і думала. Не хотілося їй сидіти поряд з тією жінкою, але нічого не вдієш. Принаймні вона вже знала, про що розмовляти з цією міською пані. Нинька в молочарні було багацько люду, завела балачку бабуся. Тамка продають фест смачні булки, а на то той ваш ліфт. О, нігде би не сіла. Сходами було й здоровше, й борше. А як на дворі погана погода, то мож гуляти в коридорі. Усі за столом ураз замовкли, ніби води в рот набрали, і витріщилися на бабусю. Про що це наша бабуся балакає, пробурмотів тато до мами. Є хто про що балакаю, бабуся почула татові слова. Про то, як то люди жиють у високім великім домі. А де ж це тітка Петра? Запитала мама Уле Александера, аби змінити тему розмови, розрядити напруження за столом і відволікти увагу від бабусі. О, вона скоро приїде, відповіла мама Іди. Петра має купу справ, але й пообіцяла нічого наперед не казати, хай сама розповість. Тієї миті задзеленчав дверний дзвоник. То, напевно, тітка Петра, радісно вигукнув Уле Олександр. Але ж ні, на порозі стояли його дідусь з бабусею. Вибачте за спізнення, долинув до гостей голос бабусі. Ми щось надто довго збиралися, а якщо бути чесними до кінця, то ми трохи задрімали після обіду. Тітки Петри ще немає, тож ви не останні, заспокоїв їх Уле Олександр. Ой, а нас під стелею підвісять, зойкнула бабуся Уле Олександра, побачивши звішену петлю. Ні, лише ваше пальто й капелюшок, засміявся Уле Олександр.
Знову хтось подзвонив у двері. Нарешті прийшла тітка Петра. Капелюшок сунувся на бік, пальто застебнуте не на ті гудзики, що треба. Щоки пашіли. Вона була дуже збуджена. Зі мною таке трапилося, таке трапилося, що я спершу вам розповім, а тоді роздягнуся. Хоча ні, чобітки таки зніму, щоб вам бруду не нанести, не нанести, заторохтіла тітка Петра. Ой, лишенько, це ж я одягнула два різні чоботи. Не дивно, що переплутала з такою затурканою головою. Та й квапилася дуже. Не кожного дня випадає нагода стати детективом. А ви були детективом? Вражено запитав Уле Олександр. Еге ж. Але зачекаймо, не спіши. Дай мені розповісти про все за порядком. Тітка Петра сіла на подушку, яку прихопила з собою із дому, і почала розповідати. Нещодавно, здається, це було вчора, мені вже все перевернулося в голові. До мого помешкання влізли сторонні люди. Йой, направду, скрикнула бабуся. І що? Злапали то тих злодіїв? Ні, але я була в поліції, розповіла тітка Петра, і ми натрапили на слід. Але ліпше я почну спочатку. Учора я зійшла донизу зателефонувати з телефонної будки. Йо, є така будка на правій стороні вхідної салі, похвалилася своїми знаннями бабуся. Ваша правда, радісно підтвердила тітка Петра і повела далі. А двері до помешкання залишила прочиненими. Я часто так роблю, бо не раз забуваю взяти ключ. Тож ліпше не замикати двері, щоб не зостатися відрізаною від хати. Аж тут повертаюся, а двері замкнені. Спершу я подумала, що сама необачно їх зачинила. Поторгала про всяк випадок за клямку і раптом почула, що всередині за дверима хтось є. І був то не чоловік, а жінка. Дивний жіночий голос потякав, ніби вони не такі дурні, щоб відчинити мені двері. Я пішла за консьєржем, бо він має ключі до всіх квартир у будинку. А коли повернулася, двері знову стояли прочинені на шпарку. У помешканні нікого не було. Щось пропало з дому? Поцікавилася мама Уле Олександра. Та ніби ні, відповіла тітка Петра. Але ж ти знаєш, у мене такий безлад, що я ще не скоро помічу пропажу.
Одне я знаю достеменно. В мене вдома хтось побував. Перед дверима стояли два стільці. А ще, як я вже казала, ми знайшли доказ – моток чорної пряжі. Аж ніяк не мій. Він лежав під самими дверима. Гості стурбовано перезирнулися.
Це була бабуся та мульт.